З якою максимальною швидкістю у своєму житті ти їхав? 200? 250? Максимальна швидкість Koenigsegg Agera RS 447 км на годину. Якою найпотужнішою машиною ти керував у своєму житті? 200 коней? 300? 500? У Koenigsegg Gemera 2300 коней. Це перший спортивний мегакар, що вміщає 4 людей і 4 валізи. Також в їх портфоліо є Regera – перша гібридна спортивна машина з однією передачею. Від 0 до 400 і назад до повної зупинки всього за 32 секунди. У них є перша машина з віртуальною механічною коробкою передач для любителів посмикати. Знайомся, це лисий шведський Стів Джобс компанії Koenigsegg. Його звати Крістіан. Крістіан фон Koenigsegg. Це батько компанії, людина, яка перевинаходить абсолютно кожну деталь, робить її легшою, міцнішою і в рази потужнішою. І так усе своє життя.